Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч чемпіонату Європи серед молодежі. Перший тур, група D. Україна-Данія. Ось такий, друзі, матч сьогодні відбувався. два три Данія U двадцять один перемагає Україну U двадцять один. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Україна U двадцять один Мельгоса, головний тренер команди. чотири три три стартова розстановка України, Руслан Нещерет у воротах, пара центральних захисників Батагов, Козік, Константин Вівчаренко, Роман по флангах, Володимир Бражко, Валентин Рубчинський, Олег Очеретько, трійка півзахисників, Владислав Ванат, Брагару, Назарій Волошин у нападі. Це стартова розстановка України. Датчане. Хойер, головний тренер команди, чотири три три стартова розстановка датчан, Юн, Юнгдаль у воротах, пара центральних захисників Провст, Провстгор, Крістенсен, Гуеї, Бак, Дженсен по флангах, Чуквайні, Вік, Серенсен, трійка півзахисників, Квіст, Горден, Хардер, Єнсен у нападі. Це стартова розстановка збірної Данії U двадцять один. Тепер, друзі, давайте будемо говорити про сам матч. Ну що ж, друзі, я вам можу сказати. Україна заволоділа ініціативою, і мені дуже сильно сподобалася команда Мельгоси. Розпочала даний поєдинок. Україна заволоділа ініціативою. Взагалі Україна більше володіла м'ячем. Україна більше проводила часу у позиційній атаці. І Україна дуже здорово виглядала. Дуже здорово виглядала Україна, і справді команда Мельгоси тиснула на ворота суперника. Пригадується момент на двадцять, е, перепрошую, на двадцятій хвилині матчу, коли небезпечний був простріл Брагару, але воротар данської збірної забрав м'яч в свої руки. Але Україна дуже здорово грає. Та таки двадцята хвилина матчу, українці запресингували свого суперника, небезпечний момент, удар по воротах і повз ворота пробиває Владислав Ванат. Дуже здорово українці зіграли на перехоплення, і Владислав Ванат заходить на ударну позицію, пробиває Владислав і пробиває повз ворота, але українці продовжують тиснути на ворота суперника. Україна атакує. Атакує українська збірна позиційно. Небезпечна атака в Україні вимальовується на правому фланзі. Здорово м'яч прийме футболіст України, подача Олега Очеретька. Волошин, гол!
Гол! Гол! Гол! Гол! Гол! Україна! Україна виходить уперед один нуль! І це робить Назарій Волошин! Після передачі Олега Чередька Назарій замикає, замикає дальню стійку. Україна забиває гол один нуль. Команда Мельгоси вийшла вперед. Датчани намагалися відігратися, але і Україна також створювала моменти на контратаках доволі таки непогані. Перша сорок п'ята хвилинка завершиться, Україна перемагає. Перемагає Україна. На другий тайм української збірної, до речі, вийде Квасніца, В'юнік, Салюк, Ярмолюк. В датчан вийде Нарті, Йоргенсен, Осула, Фрауло, Бішоф вийдуть у датчан. Україна пригодиться на п'ятдесят другій хвилині матчу був момент е, доволі таки непоганий футболіста української збірної, коли хороший був удар з правого фланга пробиває футболіст України. Гарматний удар, але на себе цей удар приймає якраз воротар данської збірної. Пробивав та Роман. Гарматний удар Романа на себе приймає воротар датчан. Україна, на мою суб'єктивну точку зору, контролювала перебіг події. Україна перемагає один нуль, нічого біди не передвіщало. Але ось на шістдесят друга хвилина матчу. Датчані атакують. Хороша йде атака по правому флангу. Небезпечний момент, простріл! М'яч доходить до Бішофа, удар і гол. Гол забиває Бішоф. Спрацьовує заміна у данської команди. Бішоф виходить на другий тайм. І Бішоф забиває. Вийшов Бішоф на п'ятдесят сьомій хвилині матчу. І буквально через чотири хвилини він переправляє м'яч в сітку. Ще, до речі, у датчан вийшов Нарті, він ем, Чуквані поміняв В'юнік Романа на п'ятдесят п'ятій хвилині матчу, поміняв потім Ярмолюк, вийде замість Рубчинського. Салюк Волошина поміняє, Осула Хардер поміняє. Рахунок один один, і данська команда потім на такому якомусь емоційному піднесенні мала ще моменти. Ось на шістдесят восьмій хвилині матчу був непоганий удар, але м'яч пролітає повз ворота, той таки Бішоф небезпечно пробивав. Але в Україні був супер шанс на сімдесят третій хвилині матчу. Україна атакує. Хороша йде атака збірної України. Небезпечний момент, передача. Момент. Вихід один на один. Удар Волошина повз ворота б'є Назарій Волошин. Ні, навіть не Назарій Волошин пробивав.
Там, до речі, Константин Овчаренко, молодчинка та атаку то розігнав. Владислав Ванат! Ні, це не Владислав Ванат, це Олег Очеретько. Суперпас Олега Очеретька. Але не вдається українській збірній забити. Дуже хороший момент е, створюють українці. Дуже хороша атака. І трішки Україні не пощастило. А це був Юнік. А це був момент у Юніка. Але не, не забив Юнік, не забив Юнік, але Україна атакує. Україна продовжує атакувати. сімдесят восьма хвилина матчу. Українська збірна атакує. І атакує доволі таки небезпечно. Україна атакує. Олег Очеретько отримав м'яч. Олег, Олег Очеретько. Очеретько отримав м'яч від Богдана В'юніка, який на швидкості біжить. Очеретько бачить вільного Брагару, віддає передачу Брагару. Удар. Гол! Гол, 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 гол. Україна, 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 два один, два, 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 один. Брагару забиває гол. Україна знову виходить уперед. Суперм'яч Брагару, два один Україна. Але потім датчані проводять свою моментальну відповідь. Моментальна відповідь від датчан. вісімдесят першого матчу Осула. Передача. Вік. Пробиває Вік. Рикошет. Гол. Гол. Дуже прикрий м'яч пропускає Україна. О, пробиває Вік з метрів двадцяти трьох. Рикошет від футболіста України. Прикрий рикошет. А рахунок стає два два. І ось цей м'яч, який забили датчані. Датчані ловлять кураж. вісімдесят п'ята хвилина матчу. Йоргенсен простріляє Сула! Гол. Гол забиває Сула, але офсайд. Офсайд підіймає суддя. Друзі, офсайдний прапорець підіймає суддя. Він зафіксував офсайд. Але потім суддя передивляється цей момент, а офсайду не було. Друзі, не було ніякого офсайду в Осули. Це гол. Юргенсен там якраз то пробивав, м'яч влучає в Осулу. І суддя міняє своє рішення, і це гол. три два. Данія виходить вперед. Забиває датчане. Буквально за чотири хвилини. Два м'ячі. Забиває Данія. Україна здорово грала. Але датчані дуже сильна збірна. Данії двадцять один це дуже сильна збірна, і вони забивають два м'ячі. Але Україна атакує, небезпечна атака. Проходить на дев'яносто плюс третій матч, іде подача до штрафного майданчика. І м'яч пролітає повз усіх футболістів. Там було, до речі, падіння. Владислав Ванат.
Але суддя пенальті не призначає. Останній штрафний у матчі. Пригадується ось цей момент, коли вже все, вже, друзі, вже все, шість хвилин компенсований суддя, вже йде дев'яносто плюс сім хвилина, тобто це вже останній шанс України. Друзі, все або нічого, ва-банк. Просто ва-банк іде Україна, Мельгоса, подача, до майданчика, удар повз ворота. Пробиває футболіст української збірної, суддя дає фінальний свисток, Данія перемагає. Перемагає Данія. Давайте трохи статистику дивитися. чотирнадцять тринадцять по ударах перевага України, чотири п'ять за ударами в ствір перевага у Данії, п'ятдесят п'ять сорок п'ять володіння м'ячем, десять сім за кутовими. Гольові нагоди, ви знаєте, друзі, для мене це ось більш показова статистика. три два. Три гольові нагоди в Україні і дві гольові нагоди не реалізовані. А датчані свої дві гольові нагоди реалізували. чотириста сорок шість передач в Україні, триста вісімдесят чотири з них були точними і вісімдесят шість відсотків точність передач. У датчан триста сімдесят п'ять передач, двісті, перепрошую, триста п'ятнадцять з них були точними. Ну і точність передачі в відсотках складає вісімдесят чотири. А по офсайдах нуль один, з чотирнадцяти ударів України чотири в ствір, шість повз ворота, чотири блокованих удари. У датчан з тринадцяти п'ять ударів заблоковано було, три удара повз ворота і п'ять в площину. По успішних відборах дев'ять тринадцять в Україні перевага, шістдесят п'ять відсотків успішності в Україні, в Данії шістдесят дев'ять, один один по сейвам, двадцять сім виносів м'ячів в Україні було. В Данії їх також було немало, двадцять один. п'ять шість за перехопленнями перевага Данії, десять дев'ять фоли, два один за жовтими картками. А найкращий футболіст даного матчу, я, друзі, обираю Олега Черецька. Друзі, я обираю Олега Черецька найкращим футболістом матчу. Друзі, я не знаю, як для вас, для мене це Олега Черецька. Друзі, я не знаю, як там для вас, але для мене це Олега Черецька. Дві гольові передачі Олега і плюс Олега Черецька. Супер матч провів Олега Черецька. Да, Україна програла, але я обираю Олега Черецька. Для мене він найкращий футболіст матчу. І підсумок даного матчу давайте, друзі, підбивати. Я вже Україна не награла на поразку. Ми бачили статистику гольових нагод. В Україні було переваги. В принципі, футбол був та рівний. Тобто та така нічия, вона була більш таким рахунком би справедливішим, але Данія перемагає. Ну, і з іншого боку, і не скажеш, що це не по ділу. Тому що датчані показали характер, навіть незважаючи на те, що забиває Брагару, сімдесят восьма хвилина, два один Україна знову вийшла вперед, але датчані буквально за чотири хвилини забивають два.
Переламлюють матч з ніг на голову і перемагають. Прикра поразка для української збірної, але шанс ще є. Шанс ще є. А ось Фінляндія там зараз, коли записується відео, там грає з Нідерландами. Наступний матч, до речі, в Україні буде з Фінляндії. Потім ще з Нідерландами, тобто ще два матчі. Да, звичайно, що поразка боляче, але такий футбол здорово. Знаєте, українська збірна Мельгоси показала хороший футбол. І я вам, друзі, хочу сказати, що якщо Україна ось так зіграє проти Фінляндії, то проти Нідерландів, то я думаю, що все буде добре справді, тому що, ну, Україна дуже здорово справді зіграла проти датчан. На поразку ж точно команда Мельгоси не заслуговувала. Тобто, якщо ми беремо саме футбольну гру, Україна мені дуже сильно сподобалася. Тому браво Україна, браво Данія. Хороший футбол сьогодні відбувся. Побажаємо обом збірним добра. Вам, друзі, від щирого серця бажаю щастя. Головне, друзі, для мене, щоб ви усі були щасливі. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.